Усім привіт! Це канал XSPORT Хокей. Сьогодні ми хочемо згадати та показати вам десятку найкращих моментів молодіжного чемпіонату світу у шведському Гетеборзі, який виграла яскрава збірна США. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Це допоможе нам бути ще продуктивнішими саме для вас. Позаду сорок восьмий чемпіонат світу з хокею серед молодіжних збірних, і після двадцяти дев'яти ігор могутні американці перевершили усіх. Але протягом двох тижнів турніру не бракувало яскравих моментів від усіх десяти команд-учасниць. Ось найкращі спогади з Гетеборга. Наймолодший гравець на турнірі у шістнадцять років Радівоєвич прийняв передачу від Серваца Петровські та влучив з гармати у ворота, які точно не зумів захистити Мартін Лундберг з Норвегії. Таким чином, Радівоєвич додав своє ім'я до ексклюзивного списку шістнадцятирічних підлітків, які забивали на юніорських чемпіонатах світу. Канада та Фінляндія відкрили свій турнір в день подарунків, і після гри з нульовим рахунком наприкінці першого періоду у Фінляндії була ситуація з двома гравцями перед воротарем. Яне Наукарінен почекав і віддав пас на Ленні Хамінахо, який підняв шайбу в повітря, забезпечивши впевнений гол, але воротар Матіс Руссо витягнувся і якимось чином підставив рукавичку під цей кидок. Незабаром після цього Канада забила гол і здобула перемогу з рахунком п'ять два. Кращого сейву нарешті турніру не було. Гра Фінляндія-Швеція напередодні Нового року стала ще однією класикою. Фіни повели з рахунком два нуль, але Швеція відігралась. Суомі вийшли вперед три два, втім Швеція знову повернулася, а потім вийшла вперед чотири три. В третьому періоді фіни пізно вирвали нічию, коли голкіпер Ноа Валі вже сидів на лаві запасних замість додаткового гравця. А під час булітів все звелося до останнього кидка, і Ньюман не розчарував, зробивши бекхенд для перемоги лише за декілька годин до кінця дві тисячі двадцять третього року. Матч Норвегія-Німеччина четвертого січня був життєво важливим для обох команд. Переможець залишався в топ-дивізіоні і на наступний рік. Той, хто програвав, понижався до дивізіону один А. У першому періоді Німеччина вийшла вперед з рахунком один нуль, але Норвегія зрівняла результат. В другій двадцятихвилинці Німеччина знову повела два один, втім Норвегія знову відігралася. В третьому Німеччина вийшла вперед уже у дві шайби, чого, здавалося, було достатньо, щоб підкорити суперника. Але ні, норвежці забили два пізні голи, аби перевести гру в овертайм. І нарешті, у короткому четвертому періоді, Моріц Еліас приніс Німеччині перемогу. Втім, які зусилля продемонструвала Норвегія.
Турнір для Латвії розпочався неочікувано і принизливо. Вони не тільки програли перші три гри, але й не забили в них жодного голу. Їхній турнір зводився до останньої гри проти Німеччини, де на кону було усе. Перемога виводила їх до чвертьфіналу, а поразка відправляла б до матчу за виживання. Ерікс Матейко допоміг досягти першого, забивши уже на два сорок шість ігрового часу. Його товариші по команді додали ще два голи до кінця періоду і здобули перемогу з рахунком шість два. Вони програли в одній четвертій майбутнім чемпіонам С Ш А, але виправдали себе за невдалий старт великою перемогою, коли це було найпотрібнішим. Було схоже на офсайд, звичайно, таке не зарахували б. Але у ключовій битві між фаворитами групи А Швеція мала незначну перевагу один нуль у дуелі воротарів. Потім у середині другого періоду Ноа Остланд отримав передачу біля синьої лінії зони Канади, увійшов у неї і забив. Але що зробило цей гол винятковим, так це його здатність залишатися в грі та якимось чином утримати свій ковзан на синій лінії, поки він опрацьовував шайбу і тримав її під контролем. Канада подивилася на повтори та мала час попросити челендж, але хоч як би їм хотілося цього, вони знали, що все зроблено за правилами. Це була одна з тих історій перед грою, яку жодна команда не фаворит не любить чути. За всю свою історію німецька молодіжка мала рекорд нуль двадцять п'ять проти Фінляндії. Коли вони забили ранній перший гол, все виглядало обнадійливо, але Фінляндія зрівняла, а потім вийшла вперед на початку другого періоду. Але за дев'яносто вісім секунд команди разом забили три голи. Німеччина зрівняла, Фінляндія вийшла вперед. Після певних переворотів у грі Німеччина знову зрівняла рахунок три три, а потім Фейт Освальд забив переможний гол. Решту часу Німеччина грала майже бездоганно в захисті на чолі з воротарем Філіпом Дітлем, який часто був просто сенсаційним. Німці здобули першу перемогу над Суомі. Канада вигравала золото два попередні роки та брала участь у боротьбі за золоті медалі останні чотири чемпіонати. Матч у чвертьфіналі проти Чехії не виглядав особливо тривожним. Це було повторенням гри за золото дві тисячі двадцять третього року, яку виграла Канада. Але Чехія вела в рахунку два нуль вже через двадцять хвилин і чітко вказала, що вона не програє без боротьби. Коли Канада зрівняла результат в другому періоді, здавалося, що могутні чемпіони знову пройдуть повз суперників. Канада домінувала в першій половині третього періоду, але Чехія пережила шторм і овертайм здавався неминучим. Коли годинник відраховував п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять секунд, це було майже напевно. І саме тоді Якуб Штанцель кинув по воротах про всяк випадок. Шайба зрикошетила і влетіла у них. Напевно, пощастило, але всі голи рахуються. Канада поїхала додому, а Чехія вийшла і пройшла далі завдяки шайбі Штанцля за одинадцять цілих сім десятих секунди до кінця гри.
Це може здатися не найкращим голом турніру, але це були дві блискучі ігрові дії, які продемонстрували, яку команду США привезли в Гетеборг. Все почалося з простої гри зі Швеції. Вони зайшли в зону США з лівого флангу. Расмус Рунслад провів шайбу вздовж борту і побачив, як партнер прямував у кут, тож відправив туди шайбу, але його бекхенд був трохи неточним, і Дрю Фортескю був на шайбі першим. Коли він це робив, він подивився на лід і побачив Ховарда біля синьої лінії, і той вже йшов у відрив. Але майже поруч з ним стояв шведський захисник Том Віландер, який передбачив пас через центр і пішов, аби його перехопити. Фортескю зробив різкий швидкий пас, Віландер втратив позицію, а Ховард забрав шайбу, вийшов на ворота і забив красивий гол через щитки Хавеліда, аби дати США можливість повести з рахунком два один. Вони ніколи не озиралися назад, і жоден гол не виглядав настільки чудово, виконаним протягом усього турніру. Ну і нарешті перше місце. В матчі за бронзові медалі важко грати, і, чесно кажучи, інколи їх важко дивитися. Гра Фінляндія-Чехія за третє місце почалася повільно. Фінляндія була попереду два один після першого періоду. Чехи зрівняли рахунок на початку другого, відігравшись з нуль два, але потім Фінляндія забила тричі поспіль і зробила рахунок п'ять два. Гра закінчена, так? Ну, можливо, але Чехія трохи ожила, забивши гол наприкінці другого періоду. Тепер рахунок був три п'ять за один період до кінця гри. Іржі Кулік зробив результат чотири п'ять на початку останнього періоду, але Фінляндія заспокоїлася і здавалося, що все контролювала. А потім все розвалилося. Ондрей Бехер зрівняв рахунок на вісімнадцять нуль чотири з додатковим гравцем на льоду, тож усе було схоже на овертайм з рахунком п'ять п'ять, і Фінляндія виглядала розбитою, втративши перевагу у три голи. Однак лише через п'ятнадцять секунд кидок Томаша Хаммера дійшов до цілі, і чехи повели в рахунку шість п'ять. Вони додали ще два голи в порожні ворота з різницею в дві секунди та виграли бронзову медаль, перемігши вісім п'ять. Програючи два п'ять, вони забили шість голів поспіль, у тому числі чотири за п'ятдесят секунд, що також є рекордом молодіжних чемпіонатів світу.